Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Господарям. Давайте перейдемо до стартових складів. Розпочнемо ми якраз із Діназа. У воротах номер 1 Андрій Ткачук, номер 29. Трошки вище розташовуватиметься Руслан Паламар. 70 Сираш Микола, 13-й Костянтин Колчин і 17-й Богдан Павлич.
Прослухайте склади команд.
13-й номер центральний.
Хорош, хорош, хорош! Хорош, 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 давай, давай!
Да, Миша, да, да, да.
Оля, Оля, все время хочет.
Миша, да, да, да.
Оля, Оля, все время хочет.
Курва! Костя! Костя! Сам! Серый, ближе! Серый, ближе! Пішли, пішли, Ванюш! Во, сразу, сразу! Его! Хорош, хорош.
Миша, Миша!
Сам, сам! Все вместе! Нет!
Ниже! Сам, сам! Бороться, бороться, Андрей! Андрей, да! Да, да!
Подача від Старенького. Сайд Халілов виграє верхову боротьбу, але не встигає на
Выше!
Ткачук.
Контроль, контроль же! Играй!
Грає на Старенького і буде подавати Старенький у штрафний майданчик. Паламар.
Играй! Играй!
І не зміг зіграти якнайкраще м'ячем, але
Хорош, хорош! Под тобой! Да под тобой, блин! Да! О! Обыграл!
Приходько.
Сильнее, сильнее!
Простріл у штрафний майданчик.
Сильнее, сильнее!
Простріл у штрафний майданчик.
Івана Громенко Владислав. Івана Громенко Владислав.
Майданчик Хуста, висока подача знімає. Майданчик Хуста, висока подача знімає. Йде на виграє. Йде на виграє.
Як ви граєте?
Йде на виграє. Я обіцяв вам емоції, ви їх отримали. Поставте вподобайку нашій трансляції. Дякую, що ви ці 2 години, можливо, навіть трошки більше 2 годин провели з нами, враховуючи повітряну тривогу.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.